І так, зараз я покажу, як за допомогою спеціального скрипту, який я створив, формую обмінний файл IN4. Для початку у нас є точки, зняті на місцевості. Тепер нам необхідно обвести контур ділянки. Вибираємо шар IN4 квартал і обводимо згідно нашого абрису. Так, малюємо будинок. Так, і суміжники, але для цього відкриваємо растер. І тут в мене є також спеціальний скрипт, який відкриває ортофото, тільки ті, які необхідні для даного населеного пункту, щоб не загружати комп'ютер, і відразу центрує растер. Так, вибираємо шар IN4 суміжник і малюємо дорогу. І ще один суміжник. Так, і залишилося нам намалювати господарську споруду. Растри нам вже не потрібні, тому ми їх видаляємо. Також видаляємо точки. Таким чином у нас залишилися квартал, суміжники і будівлі. Цього нам достатньо для початку роботи скрипту. Запускаємо. Пароль. Отже, як бачимо, автоматично визначився населений пункт. Залишається ввести вулицю і номер будинку. Вибираємо цільове призначення і прізвище ім'я по батькові власника. Так, і далі у нас запитує заповнити суміжники. Причому той суміжник, який ми заповнюємо, виділяється червоним. Тут у нас таки буде дорога, а тут напишемо землі сільської ради.
І в результаті маємо кадастровий план, на якому можна перевірити, чи все добре зроблено. Бачимо угіддя, суміжники від А до Б, від Б до В. Так, тепер коротко, як цей скрипт працює. Ділянка, яку ми створюємо, копіюється на спеціальну карту. Дана карта складається із усіх кварталів по районі. В кожному кварталі є вказана інформація про кадастрові номери, населений пункт і голова місцевої ради. І ці всі параметри підтягуються в наш обмінний файл. Як бачимо, в шарі IN4 квартал заповнено все. Також, крім кадастрових номерів, тут заповнюються автоматично всі ці параметри CZ, C, CS, HS. Так, в шарі також створюється шар IN4 ділянка, в якому заповнюється параметр SK, ці всі параметри, цільове призначення, ну і такі типові параметри, як PF і всі ці риски. Також створився шар прибудинкова територія, де заповнилися параметри SN і LS. Якщо площа ділянки більше 0,25 га, то тоді ми ділимо ділянку на дві частини. Тобто виходить дві ділянки. Одна для будівництва і обслуговування будинку 0,25, друга для ОСГ. В такому разі скрипт опрацьовує відразу дві ділянки, послідовно запитуючи ввести інформацію про кожну з них. Ну і в основному про даний скрипт все. Дякую за увагу.